Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєти. Поки я тут трошки хворіла, у наших селеб вовсю кипіло життя. Так що сьогодні в нас буде апдейт по відносинам Тейлор Свіфт та Тревіса Келсі, апдейт по розлученню Джо Джонаса і Софі Тернер, а ще зачепимо з вами мемуари Брітні Спірс. Так що поїхали! Нам стала відома нова угода між Софі та Джо щодо опіки над дітьми, але вона простягається тільки на три місяці. І так Софі дозволили повернутися до Британії з її доньками, котрим, нагадаю, один і три рочки. Але не назавжди. Вона має повернути дітей Джонасу двадцять першого жовтня. Ну, власне, вже повернула. Після чого він має бути з ними разом в Штатах до другого листопада, а потім передати дівчат матері до двадцять першого листопада. І, коротше, в такі качелі вони мають грати до сьомого січня. Тобто у кожного з батьків діти мають бути по двадцять днів приблизно. Загалом мені поки що не зовсім зрозуміло все-таки, як буде виглядати фінальне рішення з опіки, але наголошується, що воно скоро таки буде, адже основні шлюборозлучні процеси майже завершені завдяки брачному контракту, який вони укладали, і, власне, питання грошей, статків, майна, оцього всього не стоїть так гостро, як питання щодо дітей. Зі своєї сторони я можу сподіватися тільки на те, що це рішення буде максимально враховувати інтереси саме дівчат. Я знаю, я знаю, як ви всі чекали на апдейт по відносинам наразі улюбленої зіркової пари Тревіса та Тейлор. Так що ось він. Тревіс та Тейлор не ховаються, ходять за ручки на очах у папараці. На цьому фото, власне, вони чимчикують на афтепаті шоу Saturday Night Live. На відео, до речі, видно, який Келсі галантний джентльмен допомагає Свіфт вибратися з машини. Дуже схвалюю. Але журналісти вбачили в цьому пресінг. Пресінг Тревіса по відношенню до бодігарда Тейлор. Типу, він його змусив відійти, відштовхнувши його. Е, на що Тревіс відповів, що, типу, якби він зненацька отак от наскочив і відштовхнув охоронця, той би використав електрошокер, розвернувшися. І насправді ситуація була така, що е, він обережно дав охоронцю зрозуміти, що просто сам Сам Тревіс справиться з допомогою Тейлор вийти з машини. Ну я ж кажу, джентльмен по відношенню до своєї леді. Але знаєте, от не тільки ми перемиваємо кісточки закоханим. Кеті Перрі на це фото відкоментувала, що вона їх шипить. Тобто хоче, щоб вони були парою насправді. Бо поки що, як ви розумієте, офіційної заяви не було. Все ще не було. Але був Тревіс, котрого підловили зранку, виходячи з апартаментів Тейлор в Трайбеці, начебто це район в Нью-Йорку. Такий собі, знаєте, чоловічий walk of shame. І тут ще одне фото з вечірньої прогулянки закоханих, вже навіть в інший день. А на нових фото Тейлор помітили з браслетом з номером вісімдесят сім. Це саме номер Тревіса Келсі.
І окрім цього, закохані порадували фанів першим фото їх першого поцілунку. Ну, на людях. Коротше, закохані та щасливі, мені це дуже подобається. А ще мені подобається відео з гри Тревіса, на якому Тейлор обіймається з його мама. Дуже мило. До речі, це відео, мабуть, така собі відповідь непряма на минулий коментар від самої мами Тревіса, котрий образив фанів Тейлор. Коротше, що було? На питання журналіста, як їй, матері, було вперше сидіти з такою світовою зіркою, як Тейлор, мама Келсі просто відповіла: окей, ну типу норм. Але ми з вами знаємо, що справжніх фанів чого завгодно може образити навіть неправильне дихання в сторону їх кумира. Не, до речі, не одна Кеті Перрі, Олівія Уайлд також вирішила висказатися щодо фігури Тейлор загалом, сказавши, що краще б вона зустрічалася з якимось науковцем по клімату. Тоді б Тейлор доєдналася до свого науковця в цій боротьбі за припинення видобутку корисних копалин, і світ було б врятовано. І, як ви розумієте, хвиля хейту в сторону Олівії піднялася знову. І найсмішнішими були коментарі, типу, щось я не пам'ятаю, щоб Олівія піклувалася кліматичними змінами, літаючи по всьому світу за своїм Гаррі. І, і також вони не пам'ятають, щоб сам Гаррі був відповідальний за залатування озонових дір, коли Олівія була з ним. Так що не їй взагалі, в принципі, щось казати про Тейлор. Боже, я, я обожнюю інтернет-заруби. І, до речі, про Гаррі Стайлза. В нього начебто все дуже серйозно з його дівчиною Тейлор Расселл. Хто не знав, вона зірка фільму Луки Гуаданіньо Bones and All. В нашому прокаті наче фільм називався «Цілком і повністю», але якщо я не права, виправте, будь ласка. Чутки, що вони разом почали гуляти ще мережею з цього літа, після оцієї знаменитої фотки їх разом з якоїсь арт-виставки, здається. Ну, коротше, а от нещодавно інсайдер, як завжди, повідомив нам, що Гаррі закоханий по вуха. Він намагається викроїти вільні хвилинки, щоб побути з нею, і тому там все серйозно. І взагалі Гаррі бачить своє майбутнє саме з Тейлор Расселл. Ну вау, ну вау, цікаво, якщо це правда, то невже краш мільйонів, вічний бойфренд всіх селеб, містер Гаррі Стайлз вдягне каблучку на той самий палець? Е, також пишуть, що люди постійно бачать Гаррі і Тейлор разом, то вона на його концерті підтримує його, то він з нею на афтепаті після виходу її п'єси, точніше п'єси, в якій вона грає, то вони просто гуляють разом по Лондону. Але, знаєте, щось фотопруфів я не бачу. От не бачу фотопруфів. Змушують вірити на слово. Єдине, що ось я знайшла за вересень їх Фотка, як вони гуляють за кавуською. Вони, звісно, дуже няшні, але ми та з вами прошарені і знаємо, що в інтернеті нічому не можна вірити, а всі слова інсайдерів треба ділити на два. Та, на мій погляд, головне, щоб всі були щасливі. Коротше, ще одна така дуже дивна і маленька новина з зіркового світу. Біллі Айліш зробила нове тату. Я не знаю, виглядає максимально дивно, на мій, тільки на мій особистий погляд. Воно виглядає як малюнок дерев'яної столешниці. Може, тут є якийсь скритий сенс, який вкладала туди Біллі, але, ну, таке, не знаю, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. На днях вийде книга, що написала Брітні Спірс, її мемуари під назвою «Жінка в мені». І ми з вами розуміємо, що книга буде торкатися важких і неприємних тем життя співачки. Тим паче, що наразі нам вже відома буквально головна бімба історії. Брітні, виявляється, робила аборт, завагітнівши від свого тодішнього бойфренда Джастіна Тімберлейка. В неї був спільний тур з ен сінк, бойсбенд, завдяки якому і став популярний свого часу Джастін. І, власне, саме тоді вони почали свій роман. Брітні пригадує, що їх кохання було сильним і взагалі стосунки були неймовірно прекрасними, якби не одне але. Тімберлейк не хотів дітей, аргументуючи це тим, що для них це поки що дуже і дуже рано. Їх кар'єра обох на неймовірно високому піку, і створювати сім'ю з дітьми це не входило в їх плани. І, власне, він вмовив її зробити аборт. А потім, до речі, взагалі скінчив ці відносини по смс-ці. Не знаю, це такий крінж, і я не думала, я настільки люблю Джастіна як виконавця, як актора, він неймовірний. І зараз, дізнаючись такі подробиці про нього, на нього починаю дивитися якимось іншим поглядом, іншими очима, і це якось так м- не дуже. Брітні каже, що почувалася абсолютно розбитою і навіть думала, щоб піти з шоу-бізнесу. В свою чергу Тімберлейк на гайпі цього скандалу знімає свій перший сольний хіт хітяру Cry Me a River, в якому виставляє Брітні тією, хто розбила його серце. Розбила його серце своєю невірністю. Медіа в той час е, так і описували Брітні як повію, яка розбила серце золотого хлопчика. Нормально так жертви себе намалював Джастін, да? При тому, що в реальності, пригадує Брітні, вона лежала вдома в Луїзіані в коматозі, а він веселився в Голлівуді. Після цього розриву Брітні змусили її батько та команда дати інтерв'ю, знамените інтерв'ю Даян Сойер, в якому їй буквально так і ставили питання, типу, що ж вона, Брітні, зробила такого жахливого, що Тімберлейк так страждає. І в книзі, до речі, вона підтверджує, що поцілувалася зі своїм хореографом, будучи у відносинах з Джастіном, але тільки на фоні чуток про зраду самого Джастіна. Та окрім цього, Спірс пригадує, що саме те інтерв'ю стало такою відправною точкою, тим переломним моментом, коли її психіка порушилася. Адже в той момент вона відчула, як її експлуатують, виставляючи як експонат перед всім світом. До речі, ще повертаючись до теми аборту, буквально вчора вспливла інформація, подробиця, що аборт Брітні проводила вдома, а не в клініці, аби забезпечити повне замовчення ситуації, щоб про вагітність ніхто не дізнався. Жодна жива душа. Вона пише, що це відбувалося протягом годин, і я не пам'ятаю, коли це скінчилося, але двадцять років по тому я пам'ятаю цей біль і свій страх. Типу, це жесть, народи, ну реально. Це повний і абсолютний жах, через що їй взагалі довелося пройти в своєму житті в такому е, ранньому віці. Я розумію, не дитини, але все одно, типу, двадцять років це, це рано. І я от абсолютно зовсім не здивована тому mental breakdown і поголеній голові у дві тисячі сьомому. Про цей епізод, до речі, вона також згадує в своїх мемуарах, пояснюючи, що в той період на неї одночасно навалилися смерть близької людини, її улюбленої тітки, та також боротьба з колишнім чоловіком Кевіном Федерляйном за опіку над дітьми. <laughs> Знову опіка над дітьми. Додайте сюди вже її існуючі проблеми, психологічну проблему з експлуатацією і оцим бути постійно на виду. І от ми маємо черговий епізод. Я розумію, я звучу як психолог, хоча психологом не є, та на мою особисту думку, от описаного достатньо для того, щоб людина, ну, реально психічно поламалася. Брітні пише так. Я маю визнати, що в муках жорсткої післяпологової депресії, покинута чоловіком, в стражданнях від страху можливості втратити дітей, смерть тітки Сандри і під постійним безперестанним пресінгом папараці я почала поводитися як дитина. Власне, після цього ми і мали оформлення опікунства над Брітні, її батько. Цієї теми Спірс також торкається в книзі, роздумуючи над тим, що, як виявилося, вона була дуже хвора, щоб особисто обирати собі бойфренда, але достатньо здорова, щоб давати годинні інтерв'ю, приймати участь в численних шоу та давати концерти, виступаючи перед мільйонною аудиторією. І з цього моменту вона почала здогадуватися, що для свого батька, котрий був е, архітектором цієї ідеї з опікунством, вона не більше, ніж гаманець, через який течуть гроші, просто невпинний поток грошей в його кишеню. Я тепер Брітні Спірс, так одного разу сказав їй її батько. Це продовжувалося протягом десяти років до дві тисячі вісімнадцятого року. Постійний контроль, постійні рехаби, де Спірс пічкали літіумом і іншими сильно діючими пігулками. Вона пригадує, що навіть ванну вона не могла прийняти сама самостійно, не кажучи про піти погуляти самій. Навіть зачинити двері спальні вона не могла. Про рух Free Britney вона каже, що це найпрекрасніше, що вона взагалі бачила в своєму житті. І що люди навіть не здогадуються, наскільки для неї це було важливо і як це насправді допомогло їй в її боротьбі за зняття опікунства. Коротше кажучи, мені невимовно шкода Брітні, що все склалося в її житті так, як склалося. Я десь, я десь побачила в інтернеті такий влучний коментар, що якби не було того опікунства і ментальних проблем, ми би зараз мали зірку, мега-зірку рівня Бейонсі, Рірі чи Тейлор Свіфт. Я, я дуже з цим погоджуюся, тому що ті шоу, які робила Брітні у двотисячних, не робив ніхто. Ну, але вже маємо, що маємо. Танцюючу з ножами Брітні на вкрай дивних відео в інсті. І ще, от дивлячись на всі ці тізери мемуарів, всі ці е, цитати її звідти, е, в мене є таке відчуття, що от вона досі не сприймає той факт, що її ментальне здоров'я дало тріщину. Вона якось більше, начебто, мені так здається, більше каже про те, що всі навкруги були винні. Ну, але це реально інфантильна позиція, така дуже дитяча. Так, вона з дитинства в шоу-бізнесі, коли в неї не було вибору. Але коли вона стала самостійною, то вона обрала цілком свідомо продовжувати цей шлях. І дуже шкода, що поруч з нею не було ем, тієї людини, котра би підтримала її порадою чи просто дружбою. До речі, в музику Брітні повертатися не планує, кажучи, що настав той час, коли вона хоче знайти себе, а не бути тою, ким її хочуть бачити інші. You go, girl, Брітні, ми всі за тебе. Так, а що ми мовчимо, що в нас тут нова парочка намалювалася? Джиджі та Бредлі Купер. Так от Джиджі та Бредлі Купер начебто зустрічаються. Їх ловили один раз, десятого жовтня, на наче як побаченні. Вони ходили на вечерю в ресторані в Нью-Йорку. Потім їх сфоткали на наступний день в машині. Вони наче як їхали на уікенд за місто. А ось буквально вчора їх знову побачили разом під дощем на вулицях Нью-Йорку. І це було б дуже романтично, Оце все, знаєте, дощ, Нью-Йорк. І якби не вигляд Бредлі. Одне питання. Що це за бомж? Типу, ну реально, що з ним? Що це за плями? І чому труси від Елен Дедженерес? Стільки питань, стільки питань. Ще, до речі, є чутка, що щедра Тейлор Свіфт і їм виділила свої апартаменти. Пам'ятаєте про квартиру для Софі, да? Тейлор благодійниця. Всім поможе, допоможе з хатою. Походу, в неї якийсь свій підпільний Airbnb бізнес. Я не знаю. Як вам взагалі парочка Джиджи Бредлі? Мені складно поки що сказати, чи пасують вони один одному, бо я все ще травмована цією фоткою, але добре, що хоч свою русню в інфополе тягти не буде. І на тому дякую. Там, до речі, Даміано з Монескін знявся в дуже відвертому кліпі бразильської поп-співачки Аніти. І ходять чутки, що між ними щось є. А чутки підігріваються грайливими коментарями обох сторін. Типу коментаря Даміано під її відео, що ти моя girlfriend на день. Анітіного, ну тепер ви розумієте, чому б я знялася ще в цьому тисячу разів. І потім ще в своєму тіктоці вона казала, коли релізнувся кліп, що ось нарешті показую вам свого бойфренда. Чи підігрів до відеокліпу це, чи між ними щось є. Взагалі нічого не ясно, але дуже цікаво. В мене сьогодні макіяж, чисто я, як я персонажка якогось фільму Тіма Бертона. А ви знаєте, що Тім Бертон і Моніка Белуччі зустрічаються? І ось вони вперше офіційно вийшли разом на червону доріжку Римського кінофестивалю. До речі, близько познайомилися, тобто все в них закрутилося під час роботи над другою частиною Beetlejuice. І це, Боже, нарешті, нарешті ми отримаємо продовження. Моїй радості просто немає меж. Серйозно, я, я все життя чекаю на цей момент.
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів.
Залишилося тільки дожити до вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В одному з останніх інтерв'ю Моніка сказала, що я люблю цього чоловіка. Я щаслива, що я його зустріла. Я люблю Тіма та маю велику повагу до нього. На доріжці вони виглядають дуже гарно. Знаєте, от кожен не зраджує своєму стилю, притримується канонів, так сказати, і дуже доповнюють один одного. Боже, які ж вони закохані, які ж вони милі, я просто не можу. Такі прям, прям не знаю, радію за них, як за себе. Що можу сказати? Щастя їм та любові. Поскоріше випускайте Beetlejuice два. А вам раджу подивитися першого Бітлджуса якраз на Геловін. І ще принесу вам дуже гарного Тімоті Шаламе для кінопарфюмерної рекламної кампанії аромату Bleu de Chanel. Тіммі, як ви знаєте, а може не знаєте, то я вам скажу, цього літа став амбасадором та обличчям аромату. І для зйомок рекламної кампанії запросили не аби кого, а самого маестро Мартіна Скорсезе. Мені вже дуже хочеться побачити кінцевий результат. І, до речі, казали, що наче він мав вийти ще шістнадцятого жовтня, але щось поки немає. Я перерила весь інтернет і нічого не знайшла. Зате в нас є за лаштунками, тобто відео процесу зйомок. Скорсезе каже, що намагався передати проблематику оцього людського сприйняття селеби як недосяжної зірки зі всіма атрибутами слави І одночасно те, що будь-яка селеба – це ремісник, крафтер, тобто розказати про відданість, в даному випадку актора, своїй справі, своїй творчості. Сам Тімоті каже, що грає персонажа, котрий одружений на своїй творчості більше, ніж на своїй girlfriend. Сама міні-стрічка, міні-реклама наче буде довжиною всього в шістдесят секунд, і Скорсезе каже, що це був виклик зробити кадри якомога більш сильними, щоб вони змогли передати суть, задуману суть і вкластися в шістдесят секунд. Ну що сказати, заінтригували, заінтригували і зацікавили мене. Не можу сказати, що продали, але дуже хочеться вже побачити, що в них вийшло. До речі, тепер зрозуміло, що саме це знімали, звідки ці кадри, коли ми бачили, як Тіммі врізався в камеру, і ось ці кадри, де він дуже пафосно і стильно <laughs> йде по місту. Ну що, мої зірочки, на сьогодні це все. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Дуже дякую вам за підтримку і вашу увагу. Всіх люблю, всіх цілую, ну і всім па-па!